Коли отримала від Роми телефон, я його включила, і на сигналі, бо там ми переписувалися, було в нього повідомлення, яке було не діставлене і, відповідно, мною не прочитане. І повідомлення було про те, що він пише: я вас дуже люблю, але якщо що, то я вже з батьком. І дякую Богові, що воно мені не прийшло вночі. Бо я уявляю, що би я відчувала тоді, коли ти розумієш, що ну от-от, і, ну, якби ти хочеш ще більше дізнатися, що далі. І цінно те, що він знав, куди він, з ким він буде, батьком.
Ей, ковбой! Що з тобою?
Кожен, до кого він був дотичний, то пам'ятають його доброту, перш за все. І любов. Любов до людей, любов до Бога. Це так звучить дуже, але от в кожних його словах, в діях це було така от справді любов. Він дуже насолоджувався атмосферою в церкві, можливістю спілкуватися, бути дотичним до когось, до якихось проблем. І це йому відкривало, що Бог може через людей робити свої діла. Я як жінка така могла бути мінлива. Ну, типу, щось на мене натисне, і ти вже поміняєш рішення, а от він ні. От для мене він був такий от справжній чоловік. Якщо він вирішив, то, ну, якби нічого не могло натиснути на нього так, щоб він поміняв рішення. Я пам'ятаю, як він розповідав, коли вже він прийшов в військкомат, після сесії він приїхав, це була п'ятниця, сесія закінчилась, він в суботу приїхав. І коли він казав, що я там, його запитували, бо він брав довідку в УБТС, що він вчиться. Його питали, ти віруючий? Він каже, так, а ти береш зброю? Він каже, ні, я не маю такого переконання. І насправді, оце частково, що ми говорили з вами про віруючих, що він міг би цим, ну, прикритися, так, ну, я віруючий, все, якби я не піду, але ні, він каже, і він, в нього ця чесність така в усьому. Так, я віруючий, це його позиція, але я не маю переконання, що я не беру зброю. Ну і все, вони кажуть, ну то ходи.
Чому він пішов навчатися в УБТС? На пасторський, так?
Да. Він не дуже хотів. <laughs> Але пішов заради друга з церкви, де ми були раніше.
Хлопчина хотів іти, хотів вчитися, і Рома розумів, що йому треба підтримка. І отак вони разом домовилися. І, якби, і для Роми він хотів, якби, тако вони один для одного, вони двоє знайшли. Ромі треба було, і моєму Ромі теж.
Мотивація один одного.
Да. Це для нього було щось нове, і він переживав, чи він там навіть фізично посилить, бо він любив, якщо він взявся, то він робить. Щоб не кинути, оце от йому було важливо. Він почав, щоб не кинути. І вже поступово ми перейшли в іншу церкву, вже там пішли мова, що там ти пастор, пастор, і по чуть-чуть, я думаю, що Бог відкривав в ньому це таке в серці бажання. Зазвичай звикли всі думати, що командири такі, знаєте, грозні дядьки. Рома був зовсім не таким. Я кажу, йому дати комусь по шапці дуже важко було. І він намагався таким більш авторитетом, своїми знаннями показати, що він вміє, що він може, порадити, підказати дружбою. Часом йому це було, ці відносини, якби він намагався до людей добре, а хлопці там нап'ються, чи якби, і це його ранило дуже. І відкривало трошки по-новому. Бо тут він був серед християнського середовища, на роботі віруючі, церква, а там розум в людей інший, і сприйняття всього зовсім світу, цінності інші. Ну, він це сприймав як ніби свої провали, але кажу, що це просто показує нам ще більше Бога, наскільки він досконаліший, а ми, ну, якби, бо тут серед класного середовища важко побачити свою недосконалість.
Мгм. Там легко бути добрим християном.
Так. А там ти бачиш, що да, люди недосконалі, і світ весь такий, він брехливий, злий, підступний, егоїстичний, а Бог досконалий.
Чи він був патріотом?
Був. І завжди в своїх рішеннях, от казала на початку, був він принциповий. І його християнські цінності, навпаки, його змушували діяти правильно. Пам'ятаю, він працював на роботі, але Рома прийшов і каже, я хочу працювати офіційно, я буду платити за себе податок сам. Це йому нічого не давало, абсолютно. Ніякої не відпустки додаткової, не лікарняного, нічого, абсолютно. Оце його така принциповість. Він розумів, що він держава, з нього має бути наповнення і так далі. Хоч насправді мене більше розбивала ця несправедливість, бо там, куди йдуть наші гроші? А ні, його, якби, він знав, що от в цьому така є громадянська його позиція.
По закону.
Навіть, ну, це звичайно елементарне наше будинок, в чому ми можемо, бо ніби ми думаємо, що ми там, ну що ж ми змінимо в цій державі, елементарно, там, працювати офіційно, так.
Я завжди молюсь, і я думаю, Рома дуже би хотів, щоб всі рішення, які ми приймаємо, дивлячись на когось, ну, якби, щоб вони були рішучі і постійні. Бо, знаєте, ми так якби надихаємось, там красива історія, чи якби такий герой, чи там такий християнин, але насправді це все дуже як дим може бути.
Угу.
От воно таке захопило, і я собі пішов далі.
Разово. Угу.
От я думаю, він би хотів, щоб якщо так Бог дав і зачепив Рома своєю історією чиєсь серце, то щоб це рішення було послідовним далі, а не просто от такий молодець.
На емоції.
Тобто цього Рома не любив.
Угу.